Спадщина – це надзвичайно багатогранна конструкція і надзвичайно пластична. Є дуже багато і поетичних, і художніх метафор, і наукових досліджень, які намагаються пояснити спадщину в усіх її проявах – матеріальних, нематеріальних, культурних, історичних. Спадщина виходить за межі лише самих предметів, тому що вона більше про людські долі і людей. Є кілька цікавих метафор, які чудово ілюструють саме уявлення про спадщину і серед дослідників, і серед носіїв культури. Одна із них – це, наприклад, айсберг, в якому вершина, яка помітна над водою, це національна кухня, національний одяг, фольклор. В той час, як більша частина цієї спадщини, вона знаходиться під водою і непомітна на перший погляд, це, наприклад, глибокі релігійні уявлення або інтелектуальна культура, мова жестів, етика спілкування і речі, які насправді набагато глибші і фундаментальніші. Спадщина проявляється якраз таки у взаємозв'язку цієї вершини айсбергу із її іншою, більшою частиною, і вона формує у своїй сукупності це багатогранне і різноманітне слово. Інша чудова метафора, яка теж відображає значення слова спадщина, це чаша або банка, або посудина, в яку ви знову ж таки складаєте ті самі національні звичаї, фольклор, пісні. Але форму цій спадщині придає саме ця банка або ця посудина. І це теж є спадщина. І третя цікава метафора, яка більш літературна, яка теж пояснює погляд на спадщину, це, власне, віконні рами і вікно, через які ви дивитесь на цей світ. Ці віконні рами можуть мінятись, скло замінюватись, вони можуть бути пофарбовані або взагалі зняті. Але це ніяк не впливає на вигляд із вікна, який може поколіннями або навіть століттями залишатись тим самим. Змінюється лише погляд на ці речі і на цю спадщину в усій її сукупності. Спадщина – це жива традиція, частина живої конструкції, яка безпосередньо пов'язана з ідентичністю людини. Вона її визначає, вона надає їй фундамент. Людина у пошуках своєї ідентичності, вона рано чи пізно звертається до образів спадщини, переосмислює ті культури, які жили на території тієї ж самої національної держави, звертаються до давніх сюжетів, до нещодавних подій, які формують цінності цієї людини. Власне, спадщина в цьому ключі якраз і є Тим кістяком, який фактично пов'язує дуже багато поколінь між собою. Дуже важливе місце у збереженні спадщини культурної, матеріальної та нематеріальної відіграють музеї як простір для комунікації, де зустрічаються різні дисципліни: наука, мистецтво, громадянський сектор. Власне, музей – це домівка для минулого, в якій зберігаються не лише речі, там зберігаються спогади, тому що кожна річ, незалежно від її фінансової, чи історичної, чи естетичної цінності, вона є не лише свідком епохи, але й учасником важливих подій. Незалежно від того, чи дуже давня ця річ, чи потрапила вона в музей відносно нещодавно, вона так чи інакше відображає ті події і прагнення епохи і розповідає про людські долі, які пов'язані з цим предметом. Те, чим людина користується в повсякденному житті, рано чи пізно обростає культурним контекстом. І, власне, за кожним предметом, за кожним артефактом є цей самий глибокий культурний, соціальний контекст, який і робить цей предмет унікальним і важливим і потрібним для зберігання. Речі – це те, за чим варто бачити людину в першу чергу, як творця нашої історії і основного гравця нашого минулого. Речі – це той слід, який проявляє діяльність людини в усіх її проявах, навіть найменших.